Коли ми перетинаємо межу 30 років, суспільство часто починає диктувати нам, що тепер ти маєш бути такою або такою, і ми самі починаємо знецінювати свій вік, говорячи, що ой, ну я ж вже не 20-річна, щоб починати вести блог та заявляти про себе в інтернеті. Це брехня. Наш вік – це не вирок, це ваш найбільший актив. В 20 років ви боялись коментарів, а у 30+ ви вже маєте мудрість відфільтровувати негатив. У 20 ви не мали життєвого досвіду, а у 30+ ви маєте глибину, яка приваблює справжніх клієнтів та саме ваших людей. У 20 ви були переповнені сумнівами, а у 30+ ви маєте чітке розуміння своїх цінностей та своєї унікальності. Саме цей досвід, саме ця зрілість і ця глибина роблять вас авторитетом для вашої цільової аудиторії. Не бійтесь свого віку, використовуйте його як суперсилу. Ваша аудиторія шукає довіру, а не лише молоду енергію. І цю довіру може дати лише ваш досвід, який приходить з уроками. Якщо ви готові перестати знецінювати свій вік і хочете зрозуміти, як ваш життєвий досвід може стати магнітом для клієнтів, давайте обговоримо це на консультації.